Масові звільнення працівників. Таку інформацію ви можете з кожним разом все більше і більше чути, бачити. Але яким чином це стосуватиметься іноземців, працюючих в Польщі? Давайте розбиратися. Неможливо не помітити, як швидко ми входимо в економічну кризу, як росте інфляція, ціни, як повільно росте е, наша зарплата і як падає наша платоспроможність. І якщо все це росте для нас, то для підприємств, для продукцій це все росте в два рази більше і в два рази швидше. Звісно, всі підприємства хочуть оптималізувати свої кошти, щоб хоч якось залишитись на плаву, залишитись рентабельними і змінімалізувати свої витрати. А найбільші витрати зазвичай йдуть на працівників. Працівники діляться на дві категорії. Внутрішні працівники, які зазвичай працюють на умовах о праці, тобто ті, які підприємство працевлаштовує напряму до себе, і е, зовнішні працівники, яких підприємство може взяти через е, агенції. Агенціями в цьому відео я буду називати і агенції праці тимчасової, і фірми, які надають послуги аутсорсингу процесового. Я вже дивилася кілька конференцій відносно цього, читала кілька статей, і сьогодні, власне, під час одної з таких конференцій один юрист сказав, що швидше за все першим ділом будуть скорочувати внутрішніх працівників, так як працівників, які працюють через агенції, а особливо по аутсорсингу, ми можемо платити менше. Я з цим не згідна, тому що вже дуже давно працівники, які працюють через агенції, вони отримують або так само, або більше, і в деяких випадках набагато більше. Тому що це в основному іноземці. І ми мусимо, крім заробітної плати і податків, забезпечити такого працівника житлом. Якщо житло далеко, забезпечити транспорт. Цей транспорт ми повинні чимось заправити і якось всю цю роботу організувати. Якщо дивитися на е, все це, зібрати всі ці оплати, то вийде так, що ми платимо працівнику з агенції набагато більше, ніж внутрішньому. Але це тільки якщо ми дивимось в даному відрізку часу і тільки порівнюємо вартість робочої години. Якщо дивитися на це в довгій перспективі, тобто на протязі всього року, то дійсно робота працівників зовнішніх може бути дешевшою, якщо ми, наприклад, беремо їх на певний час. В більшості продукції в основному є своя сезонність, і вона може бути там півроку в рік або вісім місяців в рік. І на цю високу сезонність підприємство може потребувати, наприклад, додаткових двісті чи триста працівників, яких вона може взяти через агенції. Агенція цих працівників надасть, вони відпрацюють певний термін, зроблять певну роботу, виходять і більше жодних зобов'язань це підприємство не несе відносно цих працівників. І навіть у випадку, якщо підприємство втрачає якісь контракти, втрачає замовлення, і замість обіцяних восьми місяців роботи буде, наприклад, на три місяці чи на чотири, то все рівно агенція після виконаної роботи виходить, і в основному в більшості випадків підприємство жодних додаткових витрат не несе на цих працівників, і ці працівники, яким була обіцяна робота, наприклад, на вісім місяців, залишаються проблемою власне агенції, а не цього підприємства. У випадку внутрішніх працівників, особливо якщо вони працюють на умові о праці, підприємство не може так зробити і не може їх звільнити з дня на день, навіть якщо в нього немає замовлень, і навіть якщо е, Отакі от замовлення, які мали би бути, але вони зірвалися, і, в принципі, роботи немає. Все рівно підприємство повинно ще місяць, два, три, в залежності від умови, оплачувати зарплату даному працівнику. Якщо їх багато, це дуже великі розходи. В даний момент рівень безробіття не росте, тому що економіка насичено працює, скоро свята, і ми зможемо відчути такий різкий скачок вже десь на початку першого кварталу наступного року. Від кінця січня до початку квітня-травня і в спокійний мирний час, коли все було добре, завжди був такий період застою, тому що в більшості сфер це період, власне, несезонності. І завжди були такі трошки проблеми з пошуком роботи, особливо у випадку жінок. Зараз ми це зможемо відчути в два-три рази гостріше, ніж було це до того, тому потрібно бути готовим, розуміти ситуацію, яка на ринку, розуміти, що когось можуть скоротити, комусь можуть врізати зарплату або кількість годин, хтось може взагалі втратити роботу і буде складно з пошуком, можуть бути не зовсім атракційні заробітні плати, вони можуть бути меншими, ніж зараз, тому що буде набагато більша кількість людей, охочих працювати. Але е, без паніки, нам потрібно буде потерпіти кілька місяців, тому що на початку весни, літа все починає працювати знову насичено і потрібно більше працівників, а якщо потрібно більше працівників, то відповідно піднімається зарплата, щоб їх якось е, здобути. Тому не панікуємо, віримо в краще, але готуємось до різних випадків.